Ви знаєте, я нині довше спала, як всі дні. Але виспалася. Встала, якийсь такий насморк у мене, щось не можу зрозуміти чому. Але зараз п'ю каву, стріпуюсь, Віталік ще спить. Ви знаєте, я дуже скоро встаю. Зараз поки чайник скипить, вип'ю каву, треба йти митися і гнати на склад, бо роботи купа купезна. Той чайник так довго кипить. Да. Ще чекати, коли скипить. Ну. Кипить вже. Ви, кавалерочка, знаєте, виспались, не виспались, але мусимо вставати кожного божого ранку. Так що знаю, що не хочете, але треба. Нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці когутка файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи. Не хочу Віталіка збудити, бо я то вчора скоро заснула, а він ще крутився, не міг ніяк заснути. Так що, кавалерочка, стріпуємося і беремося всі до роботи. Сьогодні середа, свят вже ніяких нема, тому сьогодні в хаті кожен має роботу, хто вихідний. Я хочу нині прибирати, прати, прання назбиралося, прати є що. Та й таке во, кавалерка. Так що вставайте, будіться. Всім доброго раночку, всім гарного, мирного і позитивного дня. А я йду пити кавусю.
І що то се робить в такій хаті?
То після свят генеральне прибирання, знаєш? Та тут таке все безконечно, таке жирне. Знаєш, то кожен день витираєш, витираєш після того, як приготувала, але жир важко. Ну, сьогодні прибираю. Хочу зараз того все повідмивати. Знаєш, чим буду мити?
Чим?
Та теж тим від жиру. Я бачу, що тільки йому тим дає раду собі. Все. Треба замовити такі, ми на Данилишиних такі собі брали, знаєш? Я тільки одні справлялися з тою штукою, з жиром, знаєш? Я не пам'ятаю, де вони замовляли, треба зараз шукати в інтернеті. Знаєш, королева. Чим то намило. Тебе. А ще вчора бульба смажена, то взагалі. А ну, зараз я попробую. Як ти думаєш, відпустить чи ні?
А думаєш, що там?
Ні. Для жиру. Видно? Без жиру. Я ж це не цікаво, чому не відпустить. Я перед тим мила. Не відпустив. Відпустив, але не дуже добре.
Є. То пару хвилин. То не відпускай. Чим то мити куру? Та так. А ну, дивись, подивись. А ну, подивись. Відпустив?
Треба, щоб висохло.
А от тако. Знаєш, ми будемо. Ось собі цікаво. Давай, та то все жир. І ті салфетки тут навіть не зробили по голову, ти знаєш? А ні, не відпускати.
Та хай висохне, тримай.
Та нехай, та що? Ти не відпускаєш. Так. Я ніц не роблю ні раз. Сьогодні робота. Після дня. Так треба помити, щоб нічого не спортити, щоб в хаті було чисто. Ти так зміг?
Що?
Ти би так зміг?
Як?
Щоб в хаті все помити і нічого не спортити. Так? Ти молодець. Іди подивись, чи пралка випрала. Як випрала, треба кидати друге. Ну, зараз подивимося потім. Не скажуть. Чи то є нормально, чи то не нормально. Помила, бачиш? Але круто. Ну все, ти. Не відволікай. Я прибираю, знаєш, щоб ти був.
Що тут ти вже куди знову готуєшся?
Та я нікуди не готуюся, я хочу вивести ті плями, що ти поставив.
Угу.
Знаєш? Казала королева, що тобі теж може. Зараз буду пробувати. Читала сьогодні коментарі, що пише кавалер.
І що?
Всі питаються, звідки у нас вишиті сорочки. Всі. Просто всі питаються. Так ясно, вони такі крутезні, правда?
Ну.
Зараз все повипираю, поскладаю. Треба.
Що, буду чекати свого часу, так?
Ну так. Дивися, свята. Є вишиту сорочку і немає ніяких проблем. Чи штани, чи як чоловік, так і жінка, так і дитина. Зараз напшикаю локом і тих плям не буде. Що, погана вишита сорочка?
Так що буде.
Твоя. Твоя. Поносив, повішав на вішак і бувайте здорові. Кавалерка, четвертий раз пральна машина пере. Моя. Ніби все нормально, чистенька, ну але Галина як Галина.
Свиня є свиня, як я говорю. Але зараз напшикаю, все гарно відпереться і повішаю на вішаки, нехай висять. І ще чорну маю. Зараз кавалерка вам поміряю, як чорна виглядає на мені. Дуже крута. Я її зараз підміряю. Я її до спідниці. Мені найкраще вони йдуть до спідниці всі. Дуже гарно, правда?
Ну, так.
Що крутезно. Віталік мене збештав, де твоя чорна вишита сорочка. Та й кавалерка мусила знову замовити, як ви собі гадали. Він каже, вдівай чорну. Я кажу, та я чорної не маю. Він каже, та в мене біла в плямах. Я кажу, та бери ти чорну, я білу. Яка різниця? Ні, сказав, як я в чорній, значить він в чорній. Як я в білій, значить він в білій. Ну, значить, так і буде. Так то локом попшикати. Ти йди давай пилосось.
Угу.
Вже практично всюди порядок, кавалерка. Ще попилососити, підлогу помити.
Угу.
І все, і конець нині прибиранню в хаті. Після свят кожна жінка зараз має роботу. Та й таке, кавалерка.